Факти live до вашої уваги, і ми починаємо. У керівника Офісу президента Андрія Єрмака з самого ранку сьогодні НАБУ і САП проводили обшуки. На час виходу нашого випуску прес-служба Національного антикорупційного бюро повідомила, цитую, «Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом». Сам Андрій Єрмак теж вже підтвердив, що в нього вдома проводять обшуки. В своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння». Масштабна атака дронів в Саратові та в сусідньому Енгельсі впродовж 4 годин над російським регіоном дзижчали безпілотники та гриміли потужні вибухи. Росіяни повідомляли про задимлення у промзоні. За попередньою інформацією, мішенню безпілотників були Саратовський нафтопереробний завод та аеродром Енгельс, де базуються російські стратегічні бомбардувальники.
Нормальный экшон такой.
Про вибухи та задимлення повідомляли й росіяни у Смоленську, гриміло й Таганрозі на Ростовщині. За попередньою інформацією російських пабліків, один з вибухів пролунав за 1,5 кілометра від військового аеродрому, де кілька днів тому були уражені дві військові літаки. Російське Міноборони вже відрапортувало про нібито знешкодження 139 безпілотників. Дрони атакували 7 російських областей, Московський регіон, а також акваторії Чорного та Азовського морів та окупований Крим. За попередньою інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», на півострові спалахнула пожежа на підприємстві «Йодобром», яке випускає хімічну продукцію. Занадто швидкий шлях до миру невигідний Києву, адже може привести до слабкої угоди. І це стане загрозою для безпеки та суверенітету України, заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Не можна допускати, щоб переговори відбувалися швидко і під тиском, адже тоді існує великий ризик, що ворог зможе досягти більш вигідних умов
Good afternoon, everybody. Please take your seats. Welcome to the press conference following the EU Indo-Pacific Ministerial Forum. The High Representative will brief you today.
– територіальних, політичних і безпекових.
Today is supposed to be the day when the sanctions, U.S.
Мирні домовленості, які пропонує Вашингтон, можуть бути невигідними Києву.
sanctions against
Каллас заявила, що за останні 100 років Росія напала на понад 19 країн, на деякі навіть кілька разів.
Russia's war against Ukraine is an existential threat.
Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Мирний план має бути справедливим, всеосяжним, з гарантіями і зобов'язаннями для Росії. Тож Євросоюз буде надавати підтримку Україні як політичну, так і військову.
Україні потрібні сильні збройні сили та гарантії безпеки після мирної угоди з Росією, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Адже йдеться не лише про українські безпекові інтереси, а й загалом про європейські. Найважливішою гарантією, на думку Мерца, є добре оснащена українська армія, тому так ретельно обговорюється її чисельність у майбутньому. Європа наполягає, щоб в мирній угоді прописали 800 тисяч військових для української армії. Канцлер додав, Київ не слід змушувати йти на територіальні поступки, а лінія фронту має бути відправною точкою для будь-яких переговорів. Однак поки зарано обговорювати будь-яке розгортання міжнародних військ в Україні. Франція запускає нову модель добровільної військової служби вже з наступного року. Запрошують 18-річних добровольців. Служба триватиме 10 місяців, перший місяць – початкова підготовка, а решта у військовій частині. Збройні сили оберуть найбільш мотивованих і тих, хто найкраще відповідає їхнім потребам. Добровольцям нададуть військове звання, зарплату приблизно 1000 євро і необхідне спорядження. Держава також забезпечить їх житлом і харчуванням. Франція призупинила призов до армії 1997 року. Тепер прагне підсилити військо країни через можливе військове протистояння з Росією.
Je veux ici insister sur le fait que le service national fonctionnera seulement aux volontaires.
Ми не можемо повернутися до часів призову, але нам потрібна мобілізація.
Et le cœur sera constitué par les jeunes âgés de 18 à 19 ans.
Мобілізація нації для самозахисту, не проти якогось конкретного ворога, а для того, щоб бути готовими і щоб нас поважали.
En cas de crise majeure,
Тим часом Путін заявив, що не збирається нападати на Європу і начебто готовий юридично це зафіксувати. За словами Путіна, мирний план США з 28 пунктів може стати основою для майбутнього врегулювання війни. І нібито Сполучені Штати продемонстрували готовність врахувати інтереси Росії.
Добрый вечер. По инициативе украинской стороны вот такая очередная встреча была намечена и состоялась ровно с наших когда откажутся от контакта.
Водночас не приховує своїх планів. Війська України підуть із території, які вони займають. Ось тоді і припиняться бойові дії.
Вот, вступил в контакт.
Не підуть – ми доб'ємося цього збройним шляхом.
Задался вопросом о том, что, может быть, не стоит ждать следующей недели для продолжения контактов, а провести встречу в Москве уже на этой неделе.
І запевнив, що готовий воювати до останнього українця. А ключовим моментом у переговорах назвав обговорення зі Сполученими Штатами питання юридичного визнання Криму, Донецької та Луганської областей російськими територіями.
Интерфакс. Ну, это вопрос как раз о приоритетах у нас председательства.
Сьогодні, ймовірно, угорський прем'єр Віктор Орбан вирушить до Москви у складі великої делегації. Про це повідомляє портал Вісквей з посиланням на дипломатичні джерела. За його даними, про наміри Орбана здійснити візит до Росії не знала ані в НАТО, ані в Євросоюзі. Це також, вірогідно, не було узгоджено зі Сполученими Штатами. Лише Путін напередодні оголосив, що Росія та Угорщина обговорюють потенційний приїзд Орбана до Москви.
Метою візиту є насамперед обговорення енергетичних питань, зокрема на тлі рішення США надати Угорщині однорічне звільнення від санкцій щодо російської нафти та газу. Іншою ключовою темою буде потенційне придбання угорською нафтовою компанією МОЛ частки «Газпрому» в сербській компанії НІС, що може допомогти їй вийти з-під дії американських санкцій.
До сих пор
При цьому сам Орбан, ймовірно, буде позиціонувати свій візит у Москву як крок до відродження ідеї мирного саміту в Будапешті за участю Трампа і Путіна.
изучаем цифры так, прекращение боевых действий, так и там войска в Украину уйдут.
Не здаватися в полон українцям, а підривати себе. Такий наказ дав лідер Північної Кореї Кім Чен Ин своїм військовим, яких відправили на фронт разом з росіянами. Зазначив, у разі загрози полону необхідно вчинити самопідрив гранатою. Про це говорять на політичних заняттях з підготовки солдат, які відбуваються двічі на тиждень. Розповідають про героїзм військових, які підірвали себе на полі бою. Називають це проявом відваги, якої нема у росіян. Самопожертва нібито забезпечить вічне життя. У КНДР навіть з'явилося нове гасло «Вчимося у воїнів, які підірвали себе». Північна Корея постачає Росії зброю та відправляє війська для бойових дій від початку повномасштабного вторгнення. А тепер ще й буде змушувати дітей вчити російську мову. Навчання обов'язкове, починаючи з 4 класу. Зросла кількість жертв жахливої пожежі, що спалахнула у середу в житловому комплексі у Гонконзі. За останніми даними, там загинуло щонайменше 94 людини. Поранених майже півсотні, кілька сотень вважаються зниклими безвісти. Полум'я практично загасили, залишилось кілька осередків. Рятувальники обходять квартири, шукаючи людей, які опинилися в пастці у власних помешканнях. Постраждалих приймають у спеціально організованих штабах з надання допомоги. Забезпечують речами першої необхідності. Вогонь спалахнув на території житлового комплексу із 8 хмарочосів, де було 1900 квартир. У них мешкало приблизно 4 тисячі людей. Полум'я швидко поширилося через пластикові та бамбукові арештування, встановлені назовні фасадів. Там проводили ремонт. Приборкували стихії 26 пожежно-рятувальних команд. До ранку впоралися. Тим часом поліція затримала 3 людей. Двоє з них керівники будівельної компанії, яка проводила ремонт. Їх звинувачують у недбальстві, що привело до загибелі людей. Київський футбольний клуб «Динамо» звільнив головного тренера Олександра Шовковського після поразки в Лізі конференції. Напередодні столична команда програла кіпрській «Омонії» з рахунком 0-2. За попередні три тури у Лізі конференції «Динамо» набрали лише 3 очки. Через це і тренера, і весь його штаб було відсторонено від роботи. Тимчасово головним тренером київського «Динамо» призначено наставника «Динамо Ю-19» Ігоря Костюка.
Боротьба сумо. Сьогодні вперше мені попалася стаття про доходи та умови праці сумоїстів високого рангу. До речі, віднині до цього клану обраних належить і українець Данило Явгусишин. Це другий за величиною ранг в сумо. Данило став першим українським сумоїстом, якому підтвердили таке звання. Отже, які переваги дає цей статус? Місячна зарплатня приблизно 675 тисяч гривень. Обов'язковий перший клас у літаку під час закордонних поїздок. Зелені місця в поїздах Сінкансен – це високошвидкісна мережа японських залізниць. Їх ще називають потяги кулі. На цій ноті і завершуємо випуск. Це були Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте.